Знов хоронить синів Україна, і щодня по різних куточках нашої землі відбуваються прощання з воїнами. Не є винятком і Брідщина, яка скорбить за кожним своїм сином, котрий іде у вічність. На початку липня Бродівська громада отримала сумну звістку про смерть солдата Володимира Петровича Дубини. Воїн пішов захищати рідну землю із перших місяців повномасштабної війни. І знову чорна стрічка на серці у кожного з нас. Усією скорботною громадою зустріли траурний кортеж біля алеї героїв, навколішки віддаючи шану воїну, проводжаючи живим коридором до храму Святого Юрія на молитовне прощання.
Не сумуйте, як інші, що не мають надії. Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, нас покликав блаженної пам'яті воїн Володимир, покликав, щоб з нами попрощатися. Той, який пішов захищати свою батьківщину, той, який три роки захищав, захищав до тих пір, поки занедужав. І ось готувався прийти додому, прийти до своєї мами, щоб їй допомогти в її недузі, але смерть немилосердна забирає його. І сьогодні він прощається зі всіми, а ми йому дякуємо. Дякуємо за те, що він пішов, що він не побоявся. Він пішов і зі всіми заступався за свою батьківщину, за Україну, яку так любив, любив своїх близьких, рідних. Тому пішов, щоби заступитися, щоби якусь частку покласти свою до тої перемоги за свою батьківщину.
Володимир Петрович Дубина народився шостого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у Бродах. Закінчив третю школу, а після цього у Радивилівському професійному училищі опанував фах столяра-будівельника та маляра-штукатура. Володимир Дубина був дуже талановитою, творчою і різноплановою особистістю, мав хист до музики та проходив строкову військову службу у військовому оркестрі.
Здобутий тоді досвід не знадобився відразу після початку Великої війни, бо українське військо потребувало найперше бійців. Своє місце на посаді стрільця Володимир Дубина знайшов у військовій частині тридцять нуль сім Національної гвардії України, куди призваний у травні дві тисячі двадцять другого року. Згодом був переведений у військову частину тридцять тридцять три у Запоріжжі. Долучившись до лав оборонців, знаючи, що здоров'я не в найкращому стані, виконував свій обов'язок заради вільного майбутнього. Там у Запоріжжі знайшов і свою долю. А вдома у постійному хвилюванні та чеканні дзвінка від сина його мама Ганна Степанівна. Три роки Володимир Петрович воював, вистоявши разом із побратимами найтяжчі бої на Оріхівському, Токмацькому, Покровському та Херсонському напрямках. Роки боротьби і виснажливого перебування на передніх рубежах оборони давалися взнаки на підірваному здоров'ї. Через хронічну недугу, яка різко загострилася, мав приїхати додому на лікування. Помер Володимир Дубина у медичному закладі міста Запоріжжя тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тепер йому навіки сорок вісім. Ми втратили не лише воїна, а й світлу людину. Його рідні і друзі кажуть, був надзвичайно людяним, добрим і чуйним. У воїна залишились мати, дружина і сестра. Разом із ними поділяємо біль, долучаємося до вшанування молитвами і пам'яттю. Земний шлях захисника завершений, але пам'ять про нього вічна. Слава Україні! Героям слава!